У попередньому відео ми розглянули налаштування камери, які впливають на експозицію зображення, глибину різкості, розмиття у русі і наявність цифрового шуму в кадрі. У цьому відео ми поговоримо про фокусну відстань об'єктива, який вплив на глибину різкості і розмиття в русі він має, а також про загальні правила композиції кадру і рекомендації для початківців у сфері фотографування. Фокусна відстань – це параметр об'єктива фотоапарата, який впливає на ширину кута огляду знімка. Фокусна відстань вимірюється в міліметрах 8, 15, 24 і будь-які проміжні показники. Показники до 24 мм називають надширококутними, від 24 до 35 мм – ширококутними, а від 50 до 70 мм – стандартними. Усе, що більше 85 мм – це телеоб'єктиви або супертелеоб'єктиви. Як зрозуміти, з якого об'єктива ми бачимо знімок? Якщо об'єкти на передньому плані набагато більші за об'єкти такого ж розміру, але на середньому плані, то перед вами ширококутний знімок. Якщо ж предмети, що очевидно знаходяться на великій відстані одне від одного, виглядають так, ніби розміщені поруч і їх розміри практично не змінюються при віддаленні чи приближенні до камери, то таке явище називають стисненням перспективи. Це говорить нам про те, що цей знімок зроблено на телеоб'єктив. Крім зміни кута огляду і стиснення перспективи, зміна фокусної відстані впливає на глибину різкості. Навіть при максимально відкритій діафрагмі на ширококутному знімку ми будемо бачити велику глибину різкості, себто різновіддалені об'єкти будуть залишатися сфокусованими. А на стандартній фокусній відстані 70 мм глибина буде значно меншою. Тут також варто зазначити, що на глибину різкості впливає і відстань від об'єктива до точки фокусування. Чим ближче ми фокусуємось, тим менша глибина різкості. Це при однакових налаштуваннях діафрагми і фокусної відстані. Тому якщо у вас є бажання відділити об'єкт зйомки від фону за рахунок розмитості, то спершу ми рекомендуємо: перше. Обрати найбільше значення фокусної відстані на своєму зум-об'єктиві або взяти об'єктив із найбільш доступною фокусною відстанню. Друге. Відкрити максимальну діафрагму. Третє. Максимально скоротити відстань між камерою і об'єктом зйомки. Якщо виконати ці рекомендації, то навіть на дешевому зум-об'єктиві ви зможете досягти значної сепарації об'єкта зйомки і фону. Відразу хочеться додати, що більшість перших спроб у фотографії відбувається на недорогі дзеркальні камери і комплектні зум-об'єктиви з досить посередніми характеристиками. І тому перші кроки в цьому ремеслі стають і останніми. Різниця з хорошим смартфоном не настільки вражаюча. Тому ми рекомендуємо відразу купити недорогий об'єктив з фіксованою фокусною відстанню і відкритою діафрагмою при покупці фотоапарата. Наприклад, як цей Nikkor 50 мм f1,8. Подібних об'єктивів досить багато на майданчиках по типу OLX. Та все ж навіть із комплектним зум-об'єктивом можна досягти результату, якщо знати, як і коли його використовувати. Для прикладу розгляньмо комплектний Nikkor 18-105 і три типових сюжети – портрет, пейзаж та колективне фото. Для портрету зазвичай використовують стандартні або телеоб'єктиви від 50 до 85 мм. Це зумовлено тим, що при такій фокусній відстані, щоб обличчя людини займало значну частину кадра, ми маємо віддалити камеру від об'єкта зйомки приблизно на 1 метр. Саме на такій відстані одне від одного ми зазвичай спілкуємось, і тому стиснення перспективи, яке відбувається на цій відстані, дає нам найбільш органічне сприйняття обличчя людини. Щоб краще зрозуміти, про що йде мова, спробуємо зробити портрет на ширококутний об'єктив. Для того, щоб обличчя займало приблизно ту ж площу кадра, що й зі стандартним об'єктивом, нам доведеться ще більше наблизити камеру до об'єкта зйомки. Тепер зміни розміру, у залежності від віддаленості об'єкта, будуть значними, тому що не відбувається стиснення перспективи. Пропорції обличчя стають незвичними. Ніс здається більшим, обличчя звужується, лоб стає великим, якщо нахилитися вперед, і маленьким, якщо відхилитися назад. Для певних творчих задач, можливо, нам і знадобиться такий портрет, та у абсолютній більшості випадків результат зі стандартного або телеоб'єктива буде краще задовольняти нашим потребам. У пейзажній фотографії зазвичай використовують ширококутні об'єктиви. Вони дозволяють зобразити більш широку сцену і дати краще уявлення про контекст, у якому знаходиться фотограф у момент фотографування. У пейзажі важливо відобразити всі три плани: задній, наприклад, ліс або гори, середній – ріка, пагорби і тому подібне, і передній – якийсь об'єкт, що знаходиться навпроти вас. Себто великий камінь, повалене дерево, тварини і тому подібне. Саме про передній план найчастіше забувають фотографи-початківці, коли піднімають камеру занадто високо під час зйомки, ігноруючи те, що знаходиться поруч, і це може надати глибини перспективи знімку і зробити сюжет більш цікавим. Тому, перше, вибираємо найбільш малу фокусну відстань на об'єктиві, у нашому випадку це 18 мм. Друге, закриваємо діафрагму до f8 для того, щоб у фокусі були і передній, і задній плани. І третє, опускаємо камеру нижче, щоб на передній план попало щось цікаве. Щодо колективного фото, то рекомендуємо, за можливістю, не користуватись ширококутним об'єктивом. Якщо локація, де відбувається фотографування, дозволяє вам відійти на достатню відстань, щоб усі люди попали у кут огляду стандартного об'єктива, нагадую, що це приблизно 50 або 70 мм фокусної відстані, то така фотографія матиме більш професійний вигляд, аніж ширококутна. При колективній фотографії не варто налаштовувати занадто відкриту діафрагму. Кожна людина буде знаходитись на різній відстані від камери, а тому при малій глибині різкості дехто з них буде розфокусованим. Оберіть краще f5,6, навіть якщо об'єктив дозволяє зробити f1,8. Щодо розміщення людей у кадрі, то якщо їх більше 5, то намагайтесь розмістити їх у 2 чи більше рядів, можливо, посадіть частину з них на стільці. Занадто широко розставлені люди в одну лінію будуть розміщуватись в кадрі у вигляді тонкої лінії, залишаючи занадто багато пустого простору знизу і зверху кадра. Це не надто хороша композиція, у якій люди будуть виглядати занадто незначними. Для всіх трьох наведених сценаріїв зйомки підійде наш комплектний і недорогий зум-об'єктив. У цих двох відео ми не змогли б розкрити всі аспекти фоторемесла, проте, якщо ви засвоїли інформацію, подану в них, то це може стати хорошою основою для початку в цій сфері. Пам'ятайте, для того, щоб навчитися фотографувати, ви маєте багато практикуватись і не опускати руки, якщо не одразу все виходить. У наступному відео ми поговоримо на тему, що пов'язана з фотографією, а саме про відеографію, що спільного, які є відмінності, на що варто звертати увагу на початку навчання. Дякую за увагу. До зустрічі!